Всім привіт, підписуємося на канал, ставимо лайки. Сьогодні будемо чистити е, насос низького тиску на кадік один і шість Т Д І. Ми вже його трохи почистили. Він був тут забитий, чорний, тут була стружка алюмінієва в ньому. Зараз ми будемо збирати все, я покажу, як збирається цей стаканчик. Він знаходиться в стаканчику всередині. Його можна було б розібрати геть, але ми його не стали геть розі-, розбирати, щоб не поламати защолки, де вдіваються шланги. Ось геть забита. Можливо, її можна і поміняти, але ми її не знайшли в даний момент. Зараз будемо збирати його. Ось встановлюється сюди в стакан. І тут защолкується на защолках. Ось защолки. Тут і тут прикручується болтиками, чотири болтика. Все, ми його зберемо. Далі продовжимо відео. Все, ось ми помили цей насос низького тиску на кадік один і шість Т Д І. Ось такий він має вигляд. Ось зверху. Ось він ставиться ось так. Вход, виход. Штекер на моторчик, там на уровень палива. Тут ще в нього є зверху гайка така. Потім поставимо його на місце на бак, вам все покажемо. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки.